Сьогодні останній дзвоник, кінець навчального року, але не кінець життя. І я хочу подякувати нашим вчителям, які цілий рік нас вчили і витрачали на свої нервові клітини. І я надіюся, що за літо вони відновляться, а може й навіть відновляться після перегляду цього відео. І сьогодні діти йдуть в кафе, йдуть зі своїми однокласниками, їдять суші і піцу. Тому ми взяли експрес-піцу і зараз ми про неї поговоримо і поєднаємо її з геометрією, точними науками та іншими різними формулами. Тож зараз ми будемо дивитися. Ми зараз будемо вимірювати її площу. Це є формула площі круга, тобто піца у нас вже вона є кругом. S дорівнює PR квадрат. S це в нас позначається площа. Вона може вимірюватися в метрах квадратних, в сантиметрах квадратних, як вам зручніше. Пі – це таке ірраціональне число, воно безкінечне, воно дуже-дуже довге. Про нього ми можемо поговорити детальніше в інших, уже подальших відео, але його найчастіше скорочують до 3,14. R – це у нас радіус, і тут він йде R квадрат, тобто радіус помножити на радіус. Тут у нас є малюнок, це ніби піца. Це в нас є радіус, це в нас є радіус, а разом це діаметр. Тобто два радіуси – це діаметр. Тут у нас є формула. Давайте виміряємо, подивимося, як це можна використати на практиці. У нас є така лінійка, у нас є піца. Ось у нас піца від Експрес Піци. Вау! Це у нас піца від Експрес Піци, і ми надіємося, що вони там нас заспонсорують, дадуть нам так безплатну піцу, ми її з радістю використаємо в наших відео. Так, у нас виходить, що її діаметр отут от навіть 40 сантиметрів. Так, 40 сантиметрів. І ми можемо якраз так виміряти площу. Тобто у нас виходить, що площа S дорівнює 3,14 помножити на діаметр поділити на 2, тому що тут у нас є два радіуси в квадраті. Це у нас виходить, що S дорівнює 3,14 помножити на 20 в квадраті, і це у нас виходить 1256 сантиметрів квадратних. Тобто ми виміряли площу цієї піци, і ми по-любому нею не їмося. Ось отак от. Потім вже в наступних подальших відео ми можемо навіть розібратися, що краще купити – 30-сантиметрову піцу чи 45-сантиметрову піцу, але це вже буде далі. Тому, я надіюсь, ви тепер знаєте, як виміряти площу круга. У нас ще тут є такий конус.
Та, і ми зможемо поговорити, як виміряти і його площу, і як виміряти цього площу, і дізнатися, скільки тут всього є. Але це вже буде в подальших відео, а ми хочемо показати вам експрес-піцу. <laughs> І ми сподіваємося, що у нас для подальших відео будуть такі далі гарні фігури, які ми зможемо вам поєднати з навчанням, з геометрією, алгеброю, формулами і взагалі школою, тому що літо триває, а навчання ми не забуваємо. Дякую!